І трійцю Івана Купала святкували учора в парку Щастя. Для малечі цікаві розваги з водою, для дорослих концерт. І всі разом донатили на підтримку захисників.
Сьогодні магічний день, співпали два таких великих свята, і Троїця, і в ніч з двадцять третього на двадцять четверте червня Івана Купала. Тому сьогодні зібралися з нашими мешканцями Східного і також з гостями нашого мікрорайону для того, щоб зустріти ці чудові магічні свята. І головне – це підтримати нашу двадцять першу окрему Криворізьку бригаду Національної гвардії України, якій ми допомагаємо зібрати кошти на нічний тепловізійний приціл.
Дівчата уквічували віночки надії та прикрашали ними символічне дерево. А найбільшою втіхою для дітей у спеку стало озерце-басейн. Сюди потім дівчата й запускали свої віночки, адже вода та вогонь – невід'ємні символи святкування Івана Купала.
Сама живу на першому восточному, внук на другому восточному. Ми всі свята тут знаходимося. Дітям дуже до- подобається. А також концерти тут нравляться, які проходять, всі мероприятия, які тут проходять. Все для людей, все для жителів. Дуже, с- дуже класно.
Мы приехали с другого района, нам нравится, мы, у меня тут родители живут. Мы постоянно сюда приезжаем, в этот парк, потому что нам нравится, здесь мероприятия классные проводятся, здесь к- классную площадку сделали для детей. И мы с ребенком приехали отмечать праздник.
Прыгает, <laughs> скачет.
Танцы.
Танцы больше нравятся, да.
Да, танцевать, гуд, гуд, да. Да. Мыльные пузыри нравятся, когда пускают очень э, ну, всякие, меро- короче, активности больше нравятся.
Учасники концерту дарували й нові пісні глядачам.
Зараз зелені свята, і у нас сьогодні особливе свято – свято Трійці. Значуще таке свято. А також у нас припало, що сьогодні ну, День Івана Купала святкуємо, сьогодні віночки пускають на ріку, на ріки. І особисто я до цього свята підготувала свою авторську пісню «Зустрінеш мене на Купала».
Чимало охочих було зіграти і в безпрограшну лотерею. За тридцять гривень щасливчиками ставали ті, хто вигравав такі популярні цибулини голландських тюльпанів з парку Щастя від Світлани Хватової. десять лотів на підтримку захисників, а ще донат за батут чи аквагрим. Майстрині на святі представили свої локації з патріотичними виробами та м'якими іграшками. А волонтери центру Хеседхана нашили купу приємних дрібниць та одяг теж у підтримку бійців.
На базі нашого волонтерського центру ми шиємо адаптивну спідню білизну, сорочки адаптивні для наших захисників, які відправляємо в різні лікувальні заходи, заклади нашого міста і східних регіонів. Аквагрим за донат для наших, да, от виробів, творіння наших добрих справ. Далі Е, Проект «Вишитий код нації» представляє алатирі вишиті. Ми знаємо, що вишивання – це така сильна віра, да, сильний оберіг для наших захисників і не лише для людей звичайних, то цивільних. І от ми сьогодні приготували алатирі підвіски, алатирі в брелочки і інші там надія, віра закодовані у вишивку.
До свята мешканці другого східного та підприємці встановили символічне екодерево. Воно вже почало наповнюватися пластиковими кришечками.
В парку відпочиває дуже багато мешканців, які п'ють воду, різноманітні напої і таке, таке цінне. Такий цінний матеріал, як кришечки, викидають. То ми зараз, встановивши екодерево, ми робимо, допомагаємо людям ставати більш свідомими і збирати кришечки для того, щоб допомогти і довкіллю, і нашим Збройним силам України.
Сьогодні побачила оце дерево, дуже гарна ідея, тобто це екологічно. Я думаю, що будемо долучатися всі мешканці району.
Я сьогодні побачила це дерево, воно дуже гарне, і це дерево допомагає нашим захисникам. З пластикових кришок робляться протези.
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.